Тож скам'янілі кістки птерозаврів дають уявлення про нові матеріали, заявляють британські вчені. Мікроархітектуру скам'янілих кісток птерозаврів можна відтворити для розробки матеріалів для літаків наступного покоління. Вчені з Манчестерського університету використали передові методи рентгенівської візуалізації для дослідження скам'янілих кісток доісторичного літаючого ящера, щоб виявити деталі його структури, яких раніше не помічали. Ранні птерозаври зазвичай мали розмах крил близько 2 метрів, але пізніші птерозаври еволюціонували до розмаху крил, що досягав 10 метрів. Такий розмір означає, що їм довелося вирішити безліч інженерних завдань, щоб підняти свій розмах крил у повітря, наприклад, підтримувати свою довгу мембрану крила переважно одним пальцем. Команда виявила, що кістки птерозаврів містять складну мережу крихітних каналів, що робить їх легкими та дуже міцними.